За час мого полону до нас приїжджав Стівен Сігал. Коли був теракт в Оленівці, в бараку, нас коли всіх звідти витягли, то наче як нам казали, що якісь машини Червоного Хреста приїжджали, але їх не пропустила адміністрація колонії. Під час знаходження мого перебування в Таганрожському СІЗО взагалі нікого не було. І ті, хто приїжджали, їх, їм показували, от як. У нас було п'ять бараків, два бараки окремо відселені азовці, а на трьох інших бараках були хлопці з Національної гвардії, Збройних сил України і Т Р О. Тобто нас тримали завжди окремо. І нас саме не показували. Нас показували лише для російського телебачення і все. А всі інші камери, я не знаю, яких відомств приїжджали, то їм показували тих хлопців.